Buick Regal від виробника G M P, мега рідкісна модель. Вона має деталізований салон та паски безпеки з фототравленням. Модель має надзвичайно деталізований двигун. Модель також має деталізований багажник. Також у комплекті йдуть килимки, що моделі повертаються колеса. Це двадцять четвертий масштаб. Nissan Skyline R тридцять чотири від виробника ebbro. Дуже багато окремих елементів. Вона права кермова, також флок. У багажнику є запаска. У моделі дуже деталізована донца, повертаються колеса. Lamborghini Countach від виробника Edicola. Модель повністю відкривна, в неї підіймаються фари, відкривається капот, відкривається багажник, аутентично відкриваються двері. дев'ятсот одинадцять Carrera R S від виробника ebbro. У багажнику є запаска, приборна панель з декалями. Також модель має дуже якісно пророблений двигун. Має надзвичайно деталізоване донце. Toyota Celica ікс ікс від виробника Whitebox. Моделі відкриваються двері. Chevrolet Cheyenne сімдесят другого року від виробника danburymint. Модель має активну підвіску, багажник навіть відчиняється. Також модель має яскравий та пророблений салон. Модель має деталізоване донце з металу. Holden Monaro від виробника Trax, це австралійське авто. В неї відчиняється капот. Також у моделі деталізований салон. Вона має дуже деталізована металева донца. Хто шукає собі рідкісні моделі або хоче подивитися ці більш детальніше, переходьте за посиланням в шапці профілю в мою Telegram або Viber групу.